А то питають у чата GPT, а потім дивуються, чому зробили зайве, і треба переробляти термінал. Так, давайте мені сьогодні на завтра. Весь цей список. Виїзд за кордон чоловіків до 22 років. Які документи потрібно підготувати та перекласти, якщо ви плануєте виїхати для роботи або навчання за кордоном? Витяг з реєстру територіальної громади про реєстрацію місця проживання з офіційним або сертифікованим перекладом. Його ви можете отримати через Дію або замовити в Центрі адміністративних послуг за вашим місцем реєстрації. Документи про освіту. Диплом та додаток про закінчену вищу освіту або середню освіту, або довідка про те, що ви зараз навчаєтесь. Для більшості країн документи про закінчену освіту повинні бути апостильовані Міністерством освіти. Довідка про те, що ви зараз навчаєтесь, апостилю не потребує. Всі документи про освіту повинні мати офіційно оформлений переклад на мову країни, куди ви вирушаєте. Офіційний переклад свідоцтва про народження з апостилем за вимогою приймаючої країни. Апостиль вам потрібен, якщо країна – учасник Гаазької конвенції і не має двосторонньої угоди з Україною про відміну обов'язкового апостилювання документів. Переклад на мову приймаючої країни обов'язковий. Довідка про несудимість з апостилем та офіційним перекладом. Цю довідку ви можете замовити через Дію в електронному вигляді, але такий варіант неможливо буде апостилювати та перекласти з нотаріальним засвідченням. За кордоном вам потрібен буде оригінал довідки з мокрою печаткою МВС та апостилем. Їх потрібно отримати безпосередньо в Міністерстві внутрішніх справ. Швидко отримати оригінал довідки про несудимість, зробити офіційний переклад та отримати апостиль на документи про освіту вам допоможуть у Центрі перекладів «Spring». Звертайтесь!